Добрий день, малята! Рада знову вас вітати. Діти, а підкажіть мені, яка зараз пора року? Так, гадаю, ви всі знаєте, що зараз осінь. А давайте дружно пригадаємо, скільки місяців у осені. У осені 3 місяці. Минув вересень, а зараз на дворі жовтень. Що нам каже цей місяць? Жовтень. Одна назва нам каже, що все навколо жовтіє і змінює колір листя. Природа змінюється. Тому я сьогодні хочу, малята, запросити вас переглянути, що ж відбувається з кущами, з деревами, з квітами. І допоможе нам в цьому наша екологічна стежина. Тож давайте з вами вирушимо і розглянемо, що ж відбувається в природі восени. Малята, ось екологічна стежина нас привела ось до такого дерева. Подивіться уважно, пригадайте всі, що це за дерево, як воно називається. І уважно, дивіться, які гарні, яскраво червоні ягідки. Як їх багато. Гадаю, всі пригадали, як називається. Так, це горобина. Нас зустріла наша горобина на нашій екологічній стежині. Подивіться, на початку осені ягоди були зеленого кольору, а зараз які вони? Вони дозріли, вони зробилися червоні. В народі кажуть, якщо вродило на горобині багато ягід, до холодної зими. Тому ми з вами, як прийде зима, перевіримо, чи дійсно так прикмета діє, а можливо і ні, можливо, щось змінилося. А давайте пригадаємо, кому корисні ці ягодки? Так, це дерево росте у нас біля пташиного містечка. І взимку біля нього буде багато гостей. Сюди прилетять пташки, щоб посмакувати цими гарними яскравими ягідками. Що ж, тепер ми з вами крокуємо далі нашою стежиною і подивимось, яке ж наступне дерево нас зустріне.
Ось, малята, і наступна наша зустріч. Давайте уважно розглянемо це дерево і пригадаємо його назву. Всі звернули увагу на білий стовбур цього дерева. Так, малята, це нас зустріла берізка. А давайте ще поглянемо на листячко. Чи відбулися зміни в його кольорі з приходом осені? Так, мабуть, всі побачили, що листячко вже почало жовтіти. І вже багато навіть жовтого листя з'явилося на нашій берізці. Подивіться, сьогодні вітряна погода, і як колишуться маленькі, гарні золотаві листочки нашої берізки. Вони вітаються з вами, тому що вже дуже скучили за вами. Ось ми були в гостях у берізки, тому зараз відправляємося далі знайомитися з нашими деревами. Малята, а погляньте, що у мене оце в руці? Всі розгледіли? І, гадаю, вгадали, це ж каштани. А з якого вони дерева? Так, і дерево називається каштан. А давайте з вами розглянемо, як же каштан зустрічає осінь. Подивіться уважно, діти. Яке листя на каштані? Так, воно вже дуже пожухло. Подивіться, воно вже приобрело даже навіть коричневий кольор. Якщо берізка ще тільки почала змінювати колір листя, то каштан уже і облетів дуже, і листя у нього даже вже не червоне, а коричневе. Каштан скоро взагалі залишиться без листя. Він дуже відчуває осінь, він першим розкриває свої листочки, відчуваючи тепло, але і раніше за інші дерева залишається без листя. Ось ми з вами розгледіли ще одне дерево і продовжуємо нашу подорож далі. Діти, ми з вами розглянули багато дерев, подивилися, як вони змінюють листя, на яких деревах вже пожовтіло листя, які дерева вже залишились майже без листя, хто ще не дуже змінив колір свого листя. А зараз я пропоную вам ще подивитися на квіти. Як же квіти зустрічають осінь, як вони себе відчувають восени. Подивіться, біля мене кущ, гадаю, всі згадали, це кущ троянди. І влітку було багато-багато квіточок, але зараз квіточок вже немає. Троянди готуються до зими, і вже в цей час вони не квітнуть. А зараз ми перейдемо до інших квіточок і подивимося, як же вони відчувають себе восени.
Малята, а цю зупинку, гадаю, ви всі згадали, бо на ній ми з вами були на початку осені. І це називається зупинка у нас Калинова, бо тут нас хто зустрів? Нас зустрів кущ калини. Подивіться, як він змінився за час нашої останньої зустрічі. Коли ми його бачили, він був увесь зелений, і ягоди були зелені. А зараз подивіться за цей час, що змінилося, які яскраві стали листочки. У калини листочки, подивіться, вони не жовтіють, вони червоніють. Діти, подивіться, як змінила листя калина. Листочки калини, вони не жовтіють, вони червоніють, вони робляться червоними, як і ягоди, які зробилися яскраво-яскраво червоними. Всі ви, мабуть, пам'ятаєте, яку користь має наша калина. Давайте дружно пригадаємо. Яку користь має калина? Вона лікувальна, вона лікує нас, вона і тиск нам лікує, і той, хто простудився, теж п'є чай і теж лікується. Тому калина завжди нам допомагає. Це є чудовий кущ нашої України. Як кажуть в народі, без верби та калини нема України. Тому давайте зараз з вами ще підемо в гості до нашої верби. Як же вона зустрічає осінь? Малята, ось ми вже біля нашої верби. Подивіться, вона теж відчула осінь. Всі побачили? Так, верба теж змінює колір листя. Були зелені, подивіться, вони робляться яскраво жовтими. Тобто всі-всі дерева відчувають осінь. А подивіться біля мене, які гарні квіти. Можливо, ви знаєте, як вони називаються? Так, ці квіточки називаються хризантеми. Ми з вами були біля куща з трояндами і бачили, що троянда вже не квітне. А чому? Та тому, що троянда – це квітка літа, яка цвіте завжди в літо. А є квіти, які називаються осінні, тому що їм дуже гарно квітнути восени. От хризантема, малята, теж відноситься до осінніх квіточок. І зараз вона почала яскраво-яскраво цвісти. Тому давайте перейдемо ще до однієї осінньої квітки.
Ось, малята, ми підійшли ще до однієї квіточки, яка теж є осінньою квіточкою. Це наші українські чорнобривці. Подивіться, якого вони кольору. Вони такого помаранчевого кольору, жовтого. Вони різняться відтінками і дуже полюбляють цвісти восени. У них такий гарний осінній запах. Дуже полюбляють в Україні. Вони ростуть майже біля кожного подвір'я. Діти, ось сьогодні ми з вами переглянули рослини, які ростуть на території нашого садочка, і як вони відчувають осінь. Малята, ось і скінчилась наша невеличка сьогодні подорож по екологічній стежині нашого дитячого садочка. Ми з вами зустрілися з багатьма рослинами і побачили, як вони змінюються, як вони відчувають вплив осені. На них жовтіє листя, воно опадає, квітнуть останні осінні квіти. На цьому наша подорож скінчилася. До побачення, до нових зустрічей!